У парку Шевченка перевірили роботу підприємців. Влітку заклади громадського харчування та відпочинку у зелених зонах користуються особливою популярністю. Однак працювати вони мають згідно всіх вимог та стандартів. В першу чергу не забруднюючи парк. Перевіряли підприємців спільно два міських департаменти – екологічної політики й парків та рекреації Дніпропетровської міської ради. На території заповідної зони парку та монастирського острову проінспектували три заклади. Кафе «Моє» беззаперечно надали всі необхідні документи, договір про вивезення та утилізацію Т П В, договір про водопостачання та водовідведення, договір на вивезення рідких відходів.
Доброго дня вам. Вітаю. Прошу вас надати нам а, копії документів або оригінали, які у вас знаходяться на території вашого закладу, для того, щоб ми перевірили а, законність вашого знаходження тут і м- м- можливість, як ви використовуєте е, водовідведення, водопостачання, там, вивоз твердих побутових відходів, всі договори.
Так, звісно, хвилинку, будь ласка. Будь ласка.
У власників кафе «Ібіца» були всі необхідні документи, але у електронному вигляді. Відповідно до законодавства, усі дозвільні документи мають бути у друкованому вигляді, тож тут інспектори виписали припис попередження.
Это номер, следующая фотография внутри, там где написан адрес и показания счетчика.
Давайте, пожалуйста, пожалуйста. Олег, самого договора нет, мы просто почитали. Это тебя.
Смотрите, вы э, представители власти?
Да.
Пожалуйста, есть номер договора. У вас есть сомнения в его подлинности? Звоните в водоканал, они вам предоставляют оригиналы.
Олег, Олег, мы, Олег, мы не должны никуда звонить, вы должны это сделать.
А я ничего тоже не обязан, я арендатор.
Інша ситуація у Хом-парк. Працівники закладу геть відмовилися спілкуватися з інспекторами, не надали жодного дозвільного документа на відведення господарської діяльності.
Вони повинні бути у вас тут на місці, копії документів, для того, щоб...
Они есть на месте, еще раз вам повторяю, на самом деле.
Ну так, будь ласка, надайте їх для ознайомлення.
На, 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 Нет, вам никто ничего не...
Ми не хочемо їх у вас взяти чи ще щось.
Не допуск до проверки тогда пишите.
Нам потрібно їх для ознайомлення побачити.
Не допуск до перевірки.
Є привід у нас для, пере...
Не допуск до перевірки.
для, для того, щоб вам до вас зайти.
Еще раз говорю, оформляйте протокол, не допуск к проверке в таком случае, если вас не устраивает адвокат.
Свидос.
Все.
Свидос.
А свідоцтво?
Не допуск до перевірки.
Нам потрібні ті документи ФОПа, який веде тут діяльність.
Это вас забота. Вы пришли сюда провести. Не допуск, еще раз повторяю, мы ничего не будем предоставлять. Все, не допуск к проверке. Так и пишите. Ничего не предоставили. Все.
Представникам кафе виписали припис, але він так і залишився лежати на столі. Адміністратор припис брати відмовився.
Ну, я расписываться нигде не буду, в руки брать ничего не буду, можете оставить бумажечку на столе.
Угу.
Я не уповноважений.
Ну як це? Ви адміністратор, ви маєте право.
Немає. Можете залишити на столі.
У нас є дві копії, на обидвох написано одне й те саме.
Угу.
Ваше ж ФОП зафіксовано.
Так.
Ми вам даємо місяць на реагування цього листа.
Гаразд.
Добре, заберіть, будь ласка.
Угу.
Ой.
Ми спільно з департаментом екологічної політики провели захід інспектування фізичних осіб підприємницької діяльності, які тут ведуть діяльність стосовно водопостачання і водовідведення. У зв'язку з тим, що це парк природоохоронної зони державного значення. На сьогоднішній день ми вже розробили положення та його затверджуємо в міністерстві про парк пам'ятку садово-паркового мистецтва та вже підготували усі документи на розроблення проекту утримання парку.
Тепер у тижневий строк керівники закладів мають подати витребувані у приписі документи у Департамент екологічної політики Дніпровської міської ради. У разі ненадання стосовно керівників суб'єктів господарювання будуть складені протоколи про адміністративне правопорушення згідно із статтею сто п'ятдесят два ка у пе а пе. Окрім порушення законів про ведення підприємницької діяльності, недбалі бізнесмени ще й завдають непоправної шкоди природі.
В першу чергу інспектування, сьогоднішнє спільне інспектування Департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради, а також Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради, покликане, закликане для того, щоб зменшити цей негативний вплив і, зокрема, виявлення цих недобросовісних суб'єктів господарювання, які можуть незаконно підключатися або до мережі зливової каналізації, або напряму зливати свої стічні води, каналізацію, до водного об'єкту.
Зелені зони дуже важливі для міста, тим більш такого потужного, як Дніпро. Тож важливо, аби містяни, підприємці, гості Дніпра дотримувалися усіх норм та правил і зберігали місто та його природу.